Мої вітання в ефірі Лтави Кременчуцькі новини. Ремонт асфальтового покриття Крюківського мосту завершено з випередженням графіка. Комунальники міркують, як боротися з вандалами, а журналісти відзначають професійне свято. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Ремонт асфальтового покриття Крюківського мосту завершено з випередженням графіка. На початку цього тижня комунальники нанесли останні штрихи, відновили розмітку, а працівники Південної залізниці завершили свій обсяг робіт. На власні очі все бачила наша колега Тетяна Андрієва.
Ще на початку весни стан асфальтового покриття на мостовому переході через річку Дніпро викликав справедливі нарікання. Суцільні тріщини, ямки, ями, вибоїни. Переїзд з правого берега Кременчука на лівий перетворювався і для водіїв транспорту, і пасажирів на суцільний стрес. З 20 квітня було розпочато ямковий ремонт асфальту покриття на мостовому переході через річку Дніпро, який планували завершити до 7 червня. На ремонт були спрямовані всі сили шляхоремонтно-будівельного управління. Щодня з 20 години вечора і до 4 години ранку до цієї роботи залучалось близько 40 працівників дорожньої служби та 15 одиниць спецтехніки. Сприятливі погодні умови та злагодженість дій комунальників дозволили виконати запланований обсяг робіт раніше зазначеного терміну. 30 травня став завершальним днем ремонту Крюківського мосту. Після цього міст підмела і помила техніка КТП 1628, а дорожники нанесли розмітку.
Я сегодня не могу не отметить, ну, будем говорить так, хорошую работу нашего коммунального предприятия дорожного ремонта строительного управления по ремонту моста. Молодцы. Хочу сказать и поблагодарить руководителя, поблагодарить заместителя по ЖКХ. Действительно сделали работу качественно. Мост приобретает тот вид, который должен иметь.
Південна залізниця, балансоутримувач мостового переходу, виконала відновлення освітлення на Крюківському мосту. Було також пофарбовано металеву огорожу об'єкта та колесовідбійники. Тепер же кременчуцькі працівники ДАІ слідкуватимуть, аби мостом не їздили фури, вага яких перевищує допустимі норми. Бо якщо не обмежити їх рух, то міст вже на початку осені знову треба буде ремонтувати. А зараз же водії відзначають лише позитив після ремонту асфальту покриття на мосту.
Стал намного лучше.
Устраивает, ну, в принципе, лучше, чем было.
Прекрасно. Вопросов нету. Вопросов нет. Все хорошо, благодарен местным властям.
13 нових тролейбусів вже тиждень курсують міськими маршрутами Кременчука. Жителі міста поступово звикають їздити швидко та з комфортом. Переваги міського електротранспорту мають можливість відчути абсолютно всі бажаючі, тим паче безкоштовно, адже депутати Кременчуцької міської ради ухвалили рішення про безоплатний проїзд у тролейбусах до 10 червня. Про перші дні нових тролейбусів на міських маршрутах у нашому наступному сюжеті.
Тролейбуси в Кременчуці їздять з 1966 року. Довжина ліній становить 69 кілометрів. На 8 маршрутів виходить близько 30 тролейбусів. Всього на балансі Кременчуцького тролейбусного управління 61 одиниця електротранспорту. На початку нинішнього року місто отримало ще 13 нових машин ЛАЗ. Упродовж останніх 2 років міська влада цілеспрямовано працює над поліпшенням роботи електротранспорту у Кременчуці. На меті максимально збільшити кількість тролейбусів на міських маршрутах, підняти на якісно новий рівень послуги з пасажироперевезень, що надаються у місті. Надзвичайно багато розмов точилося у ЗМІ навколо недоліків нового електротранспорту, але владі вдалося розв'язати більшість проблем, і нові тролейбуси почали працювати на міських маршрутах.
Мы прошли длительный путь выпуска троллейбусов на маршруты нашего города. Знаете, подавляющее большинство кременчужан, я могу это сегодня констатировать, довольны этим, довольны тем, что у нас новые троллейбусы, довольны тем, что по городам ходит современная техника и люди чувствуют себя в ней комфортно и хорошо. Есть у нас такая горстка людей, которые еще гвоздя в этом городе ржавого, так говорят, не забила и ничего не сделали, но покритиковать, почесать языки, порассказывать о том, что и как куплено, за какие деньги, полная глупость.
Варто зазначити, що водії та кондуктори одягнені у нову спеціальну форму, а на кожному тролейбусі є написи «Кременчук» та логотипи Кременчуцького тролейбусного управління. Серед плюсів нового тролейбусу водії відзначають тихохідність, а також те, що він обладнаний двома комп'ютерами для управління роботою вузлів і агрегатів та цифровим табло. Кондуктори говорять, що в цих тролейбусах є пандуси для інвалідів. Інформацію про наступну зупинку висвічується на табло та оголошується водієм.
Людей больше стало намного ездить. И комфортнее, и, ну, вообще и теплее зимой будет, ну и вообще лучше, чем вот эти старые.
С приходом новых троллейбусов в депо стало намного больше поток людей. Люди с удовольствием садятся и, конечно, еще бы столько же троллейбусов, наверное, и то было бы мало.
Для повного оновлення парку тролейбусів необхідно закупити ще 20 машин. До осені в Кременчуці на маршрути буде виїжджати 35 машин, а з 1 вересня до 45. Інтервал руху складатиме 5 хвилин. А на маршрутах, де курсують тролейбуси, зменшуватиметься кількість маршруток. Зокрема, це торкнеться маршруту номер 15. Олег Бабаєв також закликав усіх кременчужан їздити на нових тролейбусах і нагадав, що з 1 по 9 червня всіх пасажирів перевозитимуть безкоштовно. Таку акцію міська влада вирішила провести для популяризації електротранспорту, оскільки зараз жителі міста вважають за краще користуватися маршрутними таксі. Витрати КТУ у сумі 120 тисяч гривень будуть компенсовані за рахунок міського бюджету, зазначив міський голова.
В той час, коли одні озеленюють Кременчук, створюючи власними руками красу, інші безжально і бездумно цю красу нищать. Від нудьги зривають квіти на клумбах, а дехто взагалі їх краде на продаж, ламають молоді деревця і кущі, витоптують на газонах доріжки, скорочуючи шлях. Від такого ставлення кременчужан працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» у відчаї і шукають відповіді на питання, що ж робити, як навчити людей любити своє місто.
Раніше у радянські часи біля клумб та газонів були таблички «По газонах не ходити». Зараз ми і ходимо, і паркуємося, і зриваємо на клумбах квіти, не замислюючись про наслідки такої байдужості до природи та людської праці. Чому б нам не берегти те, що створюється іншими, нам же ж на користь? Чому б нам не радіти і не пишатися, що в нашому місті так гарно? Прикро, але довести це городянам не всім важко. На сьогоднішній день комунальним підприємством «Благоустрій Кременчука» висаджено близько 50 тисяч квітів на загальну суму 300 тисяч гривень з міського бюджету.
Сумма внушительная. Деньги не должны просто-напросто вот так вот быть закопаны в землю, чтобы потом кто-то их просто растоптал. Согласно постановлению, есть предусмотрен размер штрафа. И если мы говорим о том, что просто мы ходим по газону, не нанося ему какого-то максимального ущерба, предусмотрен штраф в размере 40 гривен.
На сьогоднішній день правоохоронні органи цим питанням не опікуються, а можливо, слід починати саме з покарань, а не з лекційних тлумачень. Щодня бригада з 20 чоловік займається висадкою та прополкою квітників, намагаючись нам з вами створити гарний настрій. Більш за все цим нехтують перехожі на вулиці Київській та 60 років жовтня.
Кстати, вот на 60 лет октября, если обратили внимание, мы немножко нетрадиционно отнеслись к этой ситуации, решили все же показать людям, что мы можем, я имею в виду в целом, и как предприятие, так и горожане, мы можем и поддерживать, и наводить эту красоту, и содержать все в нормальном виде состоянии. Мы перекопали все дорожки, которые были протоптаны до этого времени, взрыхлили их, высадили там цветы. Есть участки, по которым люди как бы уже поняли, что нельзя там ходить, есть для этого правила дорожного движения, есть для этого пешеходные переходы, которые должны быть использованы для переходов. Но и есть, тем не менее, факты, которые свидетельствуют о том, что все равно как ходить, так и продолжают ходить.
Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» зробили підбірку фотоматеріалів, сподіваючись на відповідну реакцію як з боку кременчужан, так і з боку правоохоронних органів. Будь-яка нація може і повинна вчитися в інших, хоча б у сусідніх білорусів.
Сьогодні Україна відзначає День журналіста. Важко уявити сучасне суспільство без інформації, без професійного погляду на події та факти нашого життя. Тож професійний день журналістської братії давно перестав бути святом обмеженого кола. Сьогодні у цей день ми пропонуємо вашій увазі погляд кременчужан на професію журналіста.
Примножувати в світі добро та боротися за справедливість, формувати суспільну свідомість та спілкуватися з видатними людьми, мати творчу роботу та першими опинятися в центрі подій. І нарешті просто жити цікавим життям. Все це про журналіста. А наскільки громада оцінює важливість та необхідність цієї професії?
Журналисты в первую очередь оповещают людей о новых событиях. У них очень достаточно интересные критические мысли. Они с помощью их деятельности люди способны аналитически размышлять. Это моя точка зрения.
Важливо, щоб журналісти були чесними і відкритими для народу. І це дуже потрібно, щоб люди, які просто читають газети, дивляться телевізор, розуміли, що відбувається в країні.
Важна профессия журналиста, мы же должны знать все.
Нужна, конечно, чтобы объективно смотреть на события, которые происходят в городе.
Конечно, потребно.
Ну, информацию получаем.
Актуально и очень. Если б не журналисты, у нас много было бы не того, что надо в жизни.
Они отражают мысли народа и как-то стимулируют, наверное, власть, там какие-то делают какие-то свою... Они делают нужную работу.
Впевнено можна стверджувати, журналіст – одна з найцікавіших професій. Щоб відчути її смак, потрібно зануритись у неї з головою. Бажаючі знаходяться.
В школе была и проходила практику <laughs> в роли журналиста.
Я ходила в школу журналістики в автографі, але це не для кожного. <laughs> Сам, ну, це дуже важко.
Ніщо в сучасному світі високих технологій і шаленого ритму життя не коштує так дорого, як інформація, що найбільше цікавить кременчужан.
Мне интересно, как устроено, как работает власть в нашем городе. Мне интересно, какие происходят изменения.
Хабари.
Ну, что происходит, какие события вообще по всей Украине.
Развлекательные.
Дуже цікава тема здоров'я, спорту і політика, і, можливо, якісь молодіжні організації.
Полностью жизнь города. Как он живет, чем дышит, что в нем происходит, что не происходит.
О спорте, о молодежные какие-то направления. Думаю, это очень интересно, тем более большинство взрослых людей читают газеты. Думаю, что стоит привлечь молодежь.
Усіх журналістів об'єднує те, що вони без перерви і вдень, і вночі тримають руку на пульсі подій, дізнаються про все, що відбувається, докладніше і швидше за інших. А результати журналістської діяльності висвітлюються та оприлюднюються через газети, радіо, телебачення, інтернет. Яким засобам масової інформації надають перевагу наші городяни?
Інтернет, радіо і газети.
Телевидение и газеты, конечно.
С телевизора, с интернета.
Газета, наверное, больше газета.
В основном из интернета.
Газеты, журналы, иногда телевидение, но, в принципе, тоже очень актуально, потому что очень качественно подбирают информацию. Ну и, в принципе, интернет остается сейчас тоже актуальным в связи с временем.
Журналістика – професія наполегливих, відчайдушних та справедливих людей, які прагнуть змінити світ на краще.
Хотел бы вам пожелать мужества, наверное, в первую очередь, потому что это все-таки очень опасная работа бывает местами, а бывает очень интересная. Ну, интересных сюжетов и безопасности в труде.
Кажуть, хто володіє інформацією, володіє світом. І якщо нам вдається володіти інформацією першими, розділіть і ви з нами володарство цілим світом. Зі святом!
У кожній людині сонце, тільки дайте йому світити. У героя нашого наступного сюжету сонце у серці, при цьому не по роках аналітичний розум, чисті думки та почуття і внутрішня відповідальність, а ще талант. Це все про Миколу Литвиненка-молодшого, поета, письменника, науковця, 16-річного хлопця зі здоровими амбіціями, який захоплюється творами Рея Бредбері, який має залежність від Блока. Про все це у стислому вигляді розмови на двох від Ірини Скрипачової.
Йому лише 16, і його батько – головний лікар шпиталю для інвалідів Великої Вітчизняної війни Микола Литвиненко. Хлопець пише вірші і прозу. Це все, що я знала про нього, готуючись до зустрічі. Поспілкувавшись, захопилася. Говорять, що головна ознака таланту – це коли людина знає, чого вона хоче. Микола хоче бути щасливим і впевненим у майбутньому. Складно назвати це талантом. Я звичайний підліток, говорить він про себе. Перший вірш за визначенням «Суспільна політична лірика» був написаний минулого року, коли Микола став переможцем у конкурсі журналістів Єнту. Перших читачів – батьків. Зміст дуже налякав. Небезпечно у наш час писати про таке.
Спонтанно приходит, не нужно думать. Если начинаешь заморачиваться и думать о том, вот что бы написать, да как бы его изложить, у меня не получается. Ніколи не думав, що тиша так стрімко може понищити щирість людей. Щурами ховалися в копанках втішно, тримаючи в руках власний трофей. Нет, я напутал. В прошлом году меня действительно задел вот этот закон о двуязычии и писал больше об этом. И пообещал себе, что буду писать только на украинском языке. К сожалению, не придерживаюсь этого правила, поскольку иногда не получается, хочется высказаться и на этом языке, на котором привык говорить.
Наймасштабнішою роботою Микола вважає два прозові твори.
Одна вещь такая вот мистическая, о любви, о сломанных крыльях, о том, как человек переживает свои невзгоды, как появляется человек, который является его микстурой счастья. Вот. А вторая вещь — это уже о таких интересных взаимоотношениях маленькой девочки, которая болеет раком, и дедушки, который вот с ней познакомился в парке, разобщался и увидел в ней свою погибшую жену.
Коля, ты прости, но не могу не задать этот вопрос. Ты ощущаешь себя не таким, как все? Тебе больно или ты к этому уже привык? Вот?
Нет, я абсолютно к этому привык. Знаете, недавно смотрел фильм о детях-инвалидах, вот, и спросили у девочки, которой нет двух рук, спросили: а ты чем-то отличаешься от других? Ну, говорит, глаза у меня голубые. Понимаете, у меня глаза карие.
Мені приємно, що я пишу не в шухляду. Сьогодні писати модно, красиво, а головне потрібно, у першу чергу людям. Відомий кременчуцький композитор Леонід Криса нещодавно написав музику на вірш Миколи Литвиненка під псевдонімом Маркіян Шкіря «Важко». Родина для мене – це собор. Я пишаюсь батьком, і мені приємно, коли словом можна завоювати серце дівчини. На руці у Миколи годинник подарунок мера за третє місце у всеукраїнському конкурсі МАН «Англійська мова». Через рік я буду навчатися у Київському інституті міжнародних відносин. Хотів би жити в Канаді. Натхнення тобі, юний праведнику. Не варто країні втрачати таких синів.
За твердженням синоптиків, завтра у Кременчуці дощитиме та буде вельми прохолодно, вночі до 15, вдень до 21 градуси тепла. Яким буде інформаційний день п'ятниці, дізнавайтеся традиційно з Кременчуцьких новин о 9:30. Побачимося в ефірі. Щасти!